Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні події нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. Цього тижня голова громади Сергій Зеленський зустрівся з першою леді країни Оленою Зеленською. На зустрічі презентували проекти другої після Бучі фабрики кухні, яку побудують за допомогою іноземних спонсорів у Лозовій. Про це підписали відповідний меморандум. З боку української сторони його підписали голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов і Лозівський міський голова Сергій Зеленський. Голова нашої громади каже, вдячний за підтримку меценату Говарду Баффету. Подібних проєктів в Україні всього два – у нас та в Бучі. Олена Зеленська зазначила, що проєкт фабрики кухні не лише про їжу, він про спільні дії, про підтримку, яка не має кордонів і територіальних обмежень, про допомогу та взаємодію в широкому сенсі, бо кухня – це і робочі місця, і необхідне територіям економічне пожвавлення. Фабрику кухні у нас будуватимуть на Авилівці. В міськраді впевнені, поява такого масштабного важливого об'єкта вкотре приверне увагу інвесторів до зруйнованого ліцею номер 8, і майже 700 діток, які втратили навчальний заклад, знову сядуть за новенькі парти. Лозівське термедоб'єднання закупить обладнання для реабілітації хворих. Це стало можливим завдяки перемозі в обласному конкурсі міні-проєктів «Разом в майбутнє». Майже мільйон гривень на придбання обладнання виділяє обласний та міський бюджети, а також ТМО, говорить заступниця директора медустанови Наталя Полухіна. Умови для реабілітації хворих планують облаштувати в Катеринівській лікарні поряд з травматологічним та неврологічним відділеннями. Відновлюватися після хвороби лозівчанам допоможуть логопеди, масажисти, психологи. Реалізувати міні-проєкт планують влітку. Зараз готують тендерні закупівлі. Нагадаємо, в обласному конкурсі «Разом в майбутнє» виграли ще три міні-проєкти, завдяки яким придбають для сімейних лікарів комп'ютери, для допомоги людям з особливими потребами мікроавтобус, а також облаштують в громаді укриття. У Лозовій цього тижня виявили кілька точок нелегальної торгівлі бензином та цигарками. Пальне продавали по Севастопольському бульвару і кажуть, що це не перший випадок. Торік у жовтні секретар міськради Юрій Кушнір знайшов ще одну точку цього підприємця по вулиці Миру. Тоді виявили факт продажу палива з рук у гаражі приватного будинку. У листопаді ж по Севастопольському бульвару виявили черговий факт продажу палива з рук. А торговця безакцизними цигарками виявили на мікрорайонах в районі так званого Хреста. На місці поліціянти знайшли чоловіка, який на той час встиг наторгувати 5 тисяч гривень, та дві автівки. З однієї продавав, в іншій був склад. Правоохоронці повідомляють, що за даним фактом зібрано адміністративний матеріал та проводиться подальша перевірка.
У Лозовій відбулася урочиста церемонія нагородження учасників та переможців фестивалю конкурсу "Театр без обмежень". Театральний колектив "Прем'єра", до складу якого увійшли аматори Краснопавлівського, Єлизаветівського та Плесівського будинків культури, отримав найвищу нагороду фестивалю – гран-прі. Також дипломи вручили за кращу режисерську постановку, кращу чоловічу, жіночу та дитячі ролі, за цілісне декоративно-художнє оформлення фестивального заходу та за кращу сценографію. Нагадаємо, фестиваль-конкурс проходив впродовж минулого тижня. В ньому брали участь 8 збірних аматорських команд Лозівської громади з багатьох населених пунктів. Команди самі обирали назву, виставу та ставили її на власній локації, куди запрошували журі для оцінки. Записи вистав конкурсантів можна подивитися онлайн на YouTube-каналі Лозівського міського палацу культури. Це перший такий фестиваль, але управління культури обіцяє, що не останній. Більше того, наступного разу планує вийти на регіональний рівень та запросити до участі і сусідні громади. Серед важливих новин цього тижня і переїзд сайту Лозівської міськради на нову платформу. Тепер його можна знайти за адресою lozovagromada.gov.ua. Оновлений сайт дасть зручну мобільну версію, комфортніше подання звернень з можливістю позначити проблемну ділянку на карті для більш швидкого реагування спеціалістів, можливість брати участь в онлайн-опитуваннях, більший захист інформації від кібератак, подальшу можливість подавати петиції. Лозівська громада почала працювати над переїздом сайту ще до повномасштабного вторгнення. Наразі цей процес завершили. Фахівці управлінь та відділів перенесли необхідні документи та контактну інформацію зі старої платформи lozovarada.gov.ua. Вона і надалі працюватиме для зручності відвідувачів. Там можна буде знайти публікації та документи попередніх років. Таким видався минулий тиждень для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо вам тихої великодньої неділі та вдалого понеділка. Почуємось.